Вітаю тебе на моїй сторінці. Ти новенька і ще не знаєш, що можна замовити, про що я взагалі. Я Галина, астролог, допомагаю дівчатам розібратись у стосунках, розповідаю все про партнера, розбираю його на молекули, щоб ти зрозуміла, чи підходить він тобі. Розповім тобі, а який саме партнер в тебе закладений в натальній карті, і які стосунки, а також який урок ти повинна пройти. Роблю прогноз шлюбу, прогноз вагітності. Маю більше 100 дівчат, у яких збулись прогнози. Ознайомся з повним списком моїх послуг у наступних слайдах і запрошую тебе до співпраці у Директ. Хорарне питання: що це таке і яка вам користь з цього? Це питання, яке виникло у вас в голові в певний момент часу, в певному місці. Наприклад, як будуть розвиватися стосунки, де загублена річ, чи буде прибуток з тієї чи іншої справи, яка робота краще, яку обрати. Приклади хорарних питань дивись у закріплених сторіс. Щоб отримати точну відповідь, тобі потрібно записати точний час, дату і місце, де ти знаходишся в момент виникнення питання в голові. Зазвичай не потрібно чекати, я розбираю такі питання одразу. Тобто ти вже сьогодні можеш отримати відповідь. Вартість мінімальна, пиши в Директ хорар, своє питання, час, коли воно виникло, місце, де ти знаходишся, і дату. Формат відповіді – повідомлення. Прогноз вагітності. Для кого підходить і яка користь тобі з цього розбору? Якщо ти працюєш над тим, щоб завагітніти і вже зневірилась, що це колись станеться, якщо в тебе є дитина, але ти плануєш другу і хочеш зрозуміти найсприятливіший період для вагітності, якщо ти довго в шлюбі і не можеш завагітніти, переживаєш за це. Якщо в тебе вже є діти або немає, але ти не хочеш більше, переживаєш, щоб не залетіти, і хочеш розуміти, коли максимально потрібно оберігати себе методами контрацепції. Ти дізнаєшся сприятливий період для вагітності, коли з'явиться дитина, чи будуть ще діти, та зрозумієш, коли варто бути обережною, якщо не хочеш дітей. Формат відповіді в повідомлення. Пиши в директ «дитина», і я розповім про вартість і розбір вагітності. Розбір сфери стосунків, партнера і прогноз шлюбу. Для кого підходить і яка користь тобі з цього розбору? Якщо ти одна і переживаєш, чи вийдеш ти колись заміж. Якщо в тебе є партнер, але стосунки не визначені, бо він не пропонує одружитися, і ти не розумієш, чи це він твій майбутній чоловік. Якщо ви вже давно в парі, але до серйозного кроку так і не доходить. Якщо ви плануєте одруження і хотіли б знати сприятливий період для цієї події, ти отримаєш прогноз точного періоду, коли зустрінеш доленосного чоловіка. Коли вийдеш заміж, зрозумієш, чи він той самий, хто стане твоїм чоловіком. Будеш знати найкращий період для одруження. Формат відеозідзвон в Зумі, запис розбору 30-40 хвилин. Пиши слово «шлюб» мені в Директ, і я розповім про вартість і розбір детально. Ректифікація часу народження, встановлення точного часу народження. Для кого підійде і яка тобі користь з цієї послуги? Якщо ти вже зверталась до астрологів, але все не про тебе і прогнози не збуваються. Якщо ти не знаєш точний час народження, просто зі слів мами приблизно десь там. Якщо ти хочеш отримати точний астрологічний прогноз, ти отримаєш свій точний час народження і зрозумієш, що астропрогнози і натальна карта саме про тебе. Зрозумій, одна невірна хвилина – це один рік життя. Якщо час невірний, астролог робить помилку у розборі натальної карти та у прогнозі. Час народження встановлюється один раз на все життя.
Формат відповідь в повідомленнях. Пиши слово "час" в директ, і я розповім про вартість і що потрібно для того, щоб встановити час народження. Прогноз на рік. Для кого підійде, яка користь тобі з цього? Якщо ти хочеш знати, що чекати у сферах стосунків, відносин, роботи, фінансів, здоров'я, переїзди, нерухомість, діти. Якщо хочеш підстрахуватись наперед від необачних кроків, підстелити соломку. Якщо цікаво, а що тебе чекає, що принесе наступний рік. Ти дізнаєшся, які сфери життя будуть активні на події, що краще починати, а що не варто, на що звернути увагу, щоб не втратити можливість, а де бути обачною, щоб не наробити собі шкоди. Формат відеозідзвон в Зумі, запис розбору, 1 година, плюс друкований файл прогнозу. Пиши слово "рік" мені в Директ, і я розповім про вартість і прогноз більш детально. Розбір натальної карти. Для кого підійде і яка користь тобі з цього? Якщо ти хочеш познайомитись із собою, дізнатись, на що ти здатна, в чому тобі більше заробляти, яка професія принесе гроші, як покращити здоров'я, емоційний стан, на що звернути увагу, чому ти повинна навчитися у стосунках і для чого зустрічаєш саме таких партнерів, який урок повинна пройти, яке твоє кармічне завдання у житті. Підходить для тих, хто хоче більше дізнатися про суть свого існування та зануритись у глибокі смисли. Ти зрозумієш себе і свій шлях в житті. Для кого ти, хто для тебе, які твої сильні сторони, як збільшити свою енергію, прокачувати, щоб досягати більшого, та зрушити з мертвої точки рутини. Формат відеозідзвон, запис розбору 1-1,5 години, плюс друкований файл розбору натальної карти. Пиши мені "карта" в Директ, і я розповім про вартість і що потрібно для розбору. При замовленні повного пакету послуг, щоб отримати комплексний розбір життя і розставити все по місцям, отримаєш знижку 20% від всієї суми. У повний пакет послуг входить хорарне питання, прогноз на дитину, прогноз шлюбу і розбір стосунків, прогноз на рік, розбір натальної карти та встановлення часу народження. Пиши мені в Дірект "хочу повний розбір", і я розповім тобі про вартість зі знижкою, умови і користь розбору.